Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую повидло сливово-яблучне. Ось у мене вже яблучко в очищеному вигляді, ось таке воно було на початку. Очистила я його, нарізала помірними шматочками. Вага його в очищеному вигляді півтора кілограма. Зараз я засипаю це яблуко цукром, для того, щоб швидше яблучко почало виділяти сік і цукор починав розчинятися. Мінімум, який ми можемо сюди відправити, це кілограм цукру. Зараз займаюся сливами, мені потрібен кілограм слив без кісточки. В мене рожева слива, вона у мене вже переважно от є така, що вже перестигла, буде швидше уварюватися. І поєднаю із яблуком. Воду додавати я не буду, почекаю трішки, адже слива у мене, як я вже казала, переважно вже перестигла, тому ось уже з'являється цей сік, можливо, хвилинок через двадцять вже почну проварювати. Через п'ятнадцять хвилин ось соку у мене достатньо, відправляю на вогонь. Від моменту закипання проварюю буквально п'ять-сім хвилин, для того, щоб яблуко розм'якло і можна було застосувати блендер. Яблука зі сливами я вимкнула, вони проварилися. Оце яблучка такого сорту, що вони швидко уварюються, тому п'яти хвилинок мені вистачило. Тепер необхідно застосувати погружний блендер для того, щоб зробити пюре. Знову ставлю все на вогонь і від моменту закипання, ось у мене вже почалось, проварюю двадцять хвилин. Варю на повільному вогні і періодично перемішую. Ось повидло прокипіло протягом двадцяти хвилинок, ось таку має консистенцію. Я його вимикаю, а наступний раз буде, буду проварювати через сім-вісім годин, тобто ввечері. Друзі, увечері вдруге проварюю повидло, воно вже ось достатньо таке густе, протягом десяти хвилин, але інтенсивно перемішуючи. Можна поставити на розсіювач вогню, щоб не підгорало. Проварила вдруге, вимикаю. Друзі, втретє проварю на наступний день повидло. Ось воно у мене ось в такому стані. Бачите, з ложки не стікає. Ось таке густе. Проварювати його буде вже набагато складніше, тому десять хвилин по можливості проварюємо від закипання.
Друзі, з такої кількості продуктів повидло вийшло літр дев'ятсот п'ятдесят. Дуже гарний результат, густе повидло із мінімум цукру. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!